Фірма «Едельвіка» заснована в 1994 році. Назва фірми «Едельвіка» означає в перекладі з латинсько-німецької «шляхетна перемога». Доречно дуже в даний час, коли йде війна, і ми всі йдемо до перемоги.
Тут початок виробництва, у нас снувальний цех.
Фірма починала з зовнішньоекономічної діяльності, потім поступово перейшли до виробництва. Починали з 14 ткацьких станків ми, потім долучилося в нас швейне виробництво. А в 2015 році, коли ми ближче познайомилися з Європейським банком реконструкції і розвитку, ми подавали такі проекти, як системна організація в нас і запровадження ощадного виробництва в швейному виробництві, в відділі дизайну і в відділі продажів. Дуже вдячний структурам ЄБРР, які до цього долучилися. До нас це було дуже корисно. І ми в 2015 році, коли почали працювати з ЄБРР, почали реорганізацію і реконструкцію всього нашого виробництва.
Оці дві машини нових ми придбали в вересні і в жовтні місяці, дякуючи допомозі і грантовим можливостям Європейського банку реконструкції і розвитку.
Ми побудували котельню, оздоблювальне виробництво, розширили офісне приміщення, сучасне зробили Open Office. Спеціалістам дуже вдячні ми, тим експертам, які приїжджали від ЄБРР, за ту допомогу, яку вони нам надали. І спілкування, і співпраця з ЄБРР нам дозволила збільшити наші потужності більше як в два рази. І на цьому ми не зупиняємося, далі продовжуємо співпрацю. Дуже корисну інформацію ми від них отримуємо і виступаємо в даній програмі з законодавчими ініціативи до нашого уряду. Це магазин тканин. Весь асортимент, який випускається і випускався, представлений в магазині. Проект був профінансований Європейським Союзом у рамках програми EU for Business. Наша співпраця, я би всім порадив, дуже корисна фірмам, працюйте з ЄБРР.